Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Записуємо вірш під назвою «Розмова сина із татом».
Як ви жили без айфона, без Самсунга і Фейсбук? Як так жити було можна? Це ж життя немов без рук. Не збагнути, як ви жили без контактів мережі. Тож заснути неможливо, як нема чотири джі. Як це можна уявити? Телефон один на всіх. Як так можна було жити? Це ж фантастика, це сміх.
Бачиш, синку, кожен має свої цінності в житті. Час іде, не повертає, щось нове несе в руці. Кока-колу ми не пили, газ, вода була зате. Вас здорових народили, без хот-догів і лате. А весілля без цимбалів, розказати б усім вам, а яких пісень співали, без усяких фонограм. Навіть, синку, обходились ми без доларів і монет, а молились, веселились, хоч не знали інтернет. Він забрав у вас все цінне – страх, любов, молитву, час, вкравши все дорогоцінне, він тепер сміється з вас. Як так можна жити, сину, щоб без шлюбу і без Христа, щоб забути і родину, і про те, що є душа? Яка користь від айфону, коли храм для вас чужий? Ви ж смієтеся з закону, що нам дав Господь святий. Хто поможе тобі, сину, коли сонечко зайде? Хто розрадить в ту хвилину, чи айфон спасе тебе? В очі Богу подивися і надійся на нього, його волі покорися, це важливіше всього. Амінь.